Кобрина – становий хребет річкової долини, в котрій розташований Обухів. Її довжина трохи більше 12 кілометрів, а вигляд схожий на легендарного змія, котрий п'є воду зі Стугни. Кобрина має два витоки і починає свій шлях через Обухів з ярів мікрорайону Яблуневий. Згідно з однією з історичних версій, перша назва річки – Лукавиця. Кобриною же вона стала на початку 18 століття за нез'ясованих обставин. Можливо, причиною цього було переселення в 1704 році в Обухів жителів лівого берега Дніпра, зокрема з Чернігівщини. Там ця назва зустрічається теж. Станом на зараз є кілька версій походження назви. Перша – джерело ручай, друга – довгий човен, третя – риболовецька верша і четверта – журавель на криниці. Всі вони так чи інакше пов'язані з водою, рівноцінні і дуже старі. Відтак визначити точне походження зараз неможливо. З цікавого, в Обухові досить розповсюджене прізвище Кубар, котре може позначати старий рід занять, приміром майстра з човнів або риболовлю кубарами. Не менш цікавою є археологія Кобрини, точніше її берегів. Зокрема, згідно з документом 17 століття книгою Київського підкомор'я, саме в гирлі Кобрини знаходилися один із попередників Обухів Лукавиця. Зафіксовано, що на її берегах жили за часів Київської Русі залізного та бронзового віків. Як і кожна поважаюча себе річка, Кобрина несе не лише води, але й міфи про них. Один з найвідоміших – це міф про її повноводність. Появою він завдячує своєму попереднику – міфу про якір, котрий нібито знайшли під Пединою. В цьому відношенні варто зауважити, що якоря ніхто не бачив, а сам переказ був записаний у 1925 році етнографом Новицькою. Вже тоді він був місцевою легендою. Ще однією підставою для нього могли бути сезонні весняні чи осінні паводки, коли річка виходила з берегів і заливала всю рівнинну частину долини. Насправді ж жодних документальних та археологічних даних про повноводність річки немає, та й не могло бути, оскільки ширина її русла і потенційна глибина чітко простежується і зараз.
Що стосується її ролі в житті мешканців Обухова, перші водяні млини й ставки на Кобрині згадуються ще у 1618 році в інвентарному описі Обухівського замку. Млини мололи зерно, ставки давали рибу. Береги Кобрини були вкриті заплавними луками-сінокосами. Ще у ХХ столітті, за спогадами старожилів, з неї пили воду, на ній прали одяг, в ній купались діти. У воді ловили рибу, а в старих вербах розводили бджіл. Водяні млини – це чи не найцікавіший реквізит річки, були в Обухові ще у першій третині ХХ століття, зокрема навпроти сучасної автостанції. На жаль, часи, коли річка була в силі, минули. Попри скарги містян, причин для цього багато. Це і чисельні криниці, котрі вичерпують водоносний шар, і зарегульованість русла річки ставками, ну і аномальна спека, котра поволі знищує притоки Кобрини. Чи відродиться колись річка, достеменно невідомо. Очевидно, що фінансових можливостей у громади для цього немає. І господарської потреби теж. Тому останнє, що тут варто робити, це гадати чи планувати. Досліджувати – єдине, що залишається ентузіастам. І розробляти маршрути, котрі дозволять ознайомитись як з історією річки, так і її долини, сьогодні відомої під назвою Обухів.